Хочете, щоб ваші троянди простояли в вазі до двох тижнів і були як свіжо зрізані? Додивіться до кінця відео.
Колись мене мій батько навчив, потрібно видалити всі листочки нижні і потрібно стовбур зачистити для того, щоб у троянди була більша площа поглинання води. Зробіть свіжий косий зріз і ставте троянду в повну вазу води. Через декілька днів воду можна замінити, а можна просто додати холодного льоду. Багато-багато, бо троянда любить холод.
Всім, кому було відео корисне, ставте лайк.